Добрий вечір тобі, пане, Господарю, господарю. Радуйся, радуйся, ой, радуйся, земле, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та, та все килимами кили. радуйся, радуйся, ой, радуйся, ой земле, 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 Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці жили. радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три, три в гості, радуйся, ой, радуйся, росі. земле, син Божий. Народився, а той перший празник, родичного Христо, Христове, радуйся, ой, радуйся, ой, земля, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Василь, Василя, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся ой, земле, ой, син Божий. Народився, а той третій празник святего, нахрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, Ой, радуйся, земле, син Божий, Народився